Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей
З вами сьогодні грає мама.
та Даня. Ми граємо в Бравл Старс.
Так, сьогодні ми знову залетіли, щоб пограти в Бравл Старс і знову повідкривати мегабокси. Не хотілося б провтикати і не встигнути їх всі повідкривати, поки вони ще є і їх не прибрали. Бо я думаю, що колись це все-таки станеться і їх потім приберуть. Блін, всього дев'ятнадцять цієї сили, як воно їх мало дає, а мені найбільше саме це потрібно, щоб прокачувати моїх браверів. п'ятдесят чотири трошки краще, але все одно дуже мало. Коїни дало, три геми дало, непогано, в цілому непогано. Але це був тільки перший мегабокс, а я планую їх відкрити, ну, скільки в мене вистачить гемів, штук шість або вісім, може до десяти. двадцять дві сили, блін, катастрофічно мало, три геми знову дало, сто три коїни, ну нічого, ой, двадцять п'ять, ну чого воно так мало, і знову три геми. Ну, блін, я розраховувала на більше все-таки. В мене поки ще є геми, я можу повідкривати ще і я розраховую, що там мені випаде те, що мені потрібно. тридцять дев'ять, блін, мало. двадцять три коїни, чотири геми, ну нічого. О, новий скін мені, новий скін кольта. Прикольно. Це вже краще, непогано, але це ще не все. Цікаво, що буде в мене тут. двадцять дев'ять, мало, блін, три геми знову воно мені дало. І знову якийсь новий скін. Golden Barley, прикольно. І ще один скін, ніфіга собі, Boomer Dynamike. І що там в мене по гемах? Вистачає ще відкрити чи ні? Зараз подивлюсь. Для нових три скіна аж дало в одному мегабоксі. Прикольно. Да, в мене ще вистачає на один. Класно. Ще відкриваю. двісті п'ятдесят чотири, круто, сімдесят сім цих, сорок дві сили. Вже трошки краще. І, і ще один в мене є. Так, сто сім гемів дало! Круто! Ніфіга собі, хоч щось корисне таке. Коїни також потрібні. Добре, що вони кожен раз випадають. Ну, сто сім гемів це мене взагалі здивувало. Я тепер можу ще відкрити. Я б дуже хотіла, щоб мені випав або якийсь крутезний новий скін, або оцієї сили там тисячу або більше, бо мені дуже-дуже потрібно, щоб прокачати мого бравера. А тут тільки тридцять два. Ну нічого, все одно я вже чотириста вісімдесят п'ять назбирала. Три геми знову дало. Так, і ще якийсь. Круто. Один гемчик дало. <laughs> Ну нічого, теж гарно. І тридцять сили. Взагалі воно потрібно все. Бо все тут задіяно, щоб прокачувати браверів. Тому дуже добре. І зараз я їх вже довідкривала. Більше в мене не вистачає поки що, щоб їх відкрити. Тому я піду пограю зі своїм бравером. На цьому скіні те, що є, до речі, у мене ось такий вже з'явився гріф, але його ще треба відкрити. У мене немає гемів вже, тому я не зможу зараз його відкрити. Але в подальшому, думаю, що на наступне відео я його відкрию точно і буду вже ним грати.
Зараз піду зі своїм Ріко в такому класному скіні, він мені дуже подобається. Піду спробую з ним пограти, трошки собі ще зірочок позаробляю. Я ще хочу потім цього Ріко, там я бачила, у нього відкриті в мене ще скіни є. Я хочу вибрати останній, найсильніший, там він бос якийсь. Ось його хочу відкрити. Ой-ой, капець, поки я тут розмовляла, мене одразу просто вбили одразу. Я навіть не встигла пограти. Ну, що ж таке, біда, печаль. Тоді я не буду тягнути, я одразу зараз знайду та зміню в нього той скін, що я хотіла. До речі, в мене вже колекція трошки бравлерів так збільшилась. Коли починала грати, взагалі в мене нічого не було. А зараз вже можна з когось вибрати, і тим паче, що вже там в них багато є скінів, що я можу змінювати. Взагалі прикольно. Так, шукаю я свого Ріко. Ось він в мене, і який там у нього скіни є. Мені треба отой останній, п'ять тисяч або сто сорок дев'ять гемів. І я, напевно, за геми відкрию його. Фінал бос Ріко, тобто це останній його скін, і, походу, він повинен бути найсильніший в нього. Все, він вже в мене є. Зараз я його одягну і піду валити всіх. Блін, а він в мене буде прокачаний чи ні? Напевно, прокачаний. Повинен бути, як і той самий. Цікаво, цікаво, наскільки він буде відрізнятись і чи вийде в мене з ним перемогти. Бо тільки що мене там вбили, просто рознесли на перших секундах. Я там навіть не шосте, не сьоме місце, а, а найостанніше зайняла. В мене зараз дуже мало, мені здається, здоров'я, чотири тисячі там сімсот, тому я спершу собі ящики повідкриваю, щоб трошки збільшити, бо так мене завалять дуже швидко. Бо, якщо чесно сказати, то граю я не як професіонал тут, стратегія в мене така собі, як вийде, так і вийде. Я оце просто бігаю собі і намагаюсь когось завалити. Тому мені потрібно, щоб в мене було максимально більше здоров'я, тільки це мене може спасати. Що поки я когось буду валити, мене просто не встигнуть добити, бо в мене буде багато. Ой, а до мене вже хтось підбігає, я ще не встигла все позбирати, ну і зараз його спробую завалити. Да, в мене вистачило, круто, він мене не встиг завалити, бо в мене було вже трошки назібрано цього здоров'я. І вже сім тисяч чотириста стало, непогано. Тепер в мене є точно шанси перемогти. До речі, вже залишилось всього два гравці. Де він є, де його шукати? Зараз я його спробую. О, ось він. Ну, цього я точно доб'ю. Да, добила. Все, перемогла номер один. Круто. Щось собі вже заробила, думаю. Коли обираєш цей новий скін, то перші рази ти точно будеш вигравати, а потім вже не факт. Що, я хочу ще разок зіграти з ним. Мені треба зірочки позбирати, і там мені теж може випадати щось корисне для себе. Так, ну що, проти кого я тут буду грати? Ну, покажіть мені. Ну, ой, тут є досить сильні такі бравери. Ну, нічого, я буду намагатись.
Піду по тій самій, блін, схемі. Не пішла, вже когось зустріла, йо-майо, він мене зараз завалив. Все. Оце <laughs> все пограла, блін, йо-майо. Одразу просто сходу мене завалили, капець якийсь. Оце як опинишся в якомусь місці, блін, не встигнеш нічого собі відкрити цих, е, боксиків. І все, хана, просто завалюють. Я зараз переграю, сподіваюсь, буде краще. Мене вже хтось побачив, почав одразу валити. Ну нічого, я тебе також зараз... О, майже добила, в неї там трошки залишилось. А, ці бокси мені заважають, не попала я в неї. Капець, чувак, ну давай хоч ти її завали. Вона така нахальна якась. Тільки мене побачила, одразу б'є. Нічого, я ще до тебе дійду. Ой, капець зі всіх сторін, блін. Ну, з цим я справилась. І ще собі боксик відкрила. В мене нічого немає вже, гля, треба відновитись трошки. О, скільки її там. О, ось і вона! Ось і вона, та. Ну все, тобі хана. Є, я її добила. Ось так от на мене напала, і все, а я тебе запам'ятала. Краще не злити мене. І знову залишилось всього два гравці. Оцей один. Ну, і з ним, я думаю, що я теж справлюсь там трошки. Так, нарешті, номер один знову. І що, піду подивлюся, може там мені зірочка вже випала, за два рази повинна. Так, зірочка є, що тут буде? п'ятдесят коїнів. Блін, мало коїнів, мало. І тут в мене ще є зірочка, ну давай. А що у них мені, я не пойму, тільки коїни випадають. Знову сто коїнів, у них більше нічого немає чи що? А до речі, що я хочу зробити? Я, напевно, зараз, е, спробую прокачати цього мого Ріку на ще одну прокачку, щоб він став сильніший. Подивлюсь, скільки мені там потрібно. п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят цієї сили або сім гемів. Ну так, за сім гемів я можу це зробити. О, прокачала. Далі вже не можу. Бо там вже сто чотири геми треба? Ніфіга собі, що так багато. Ні, ну поки тоді не буду, буду збирати ще ті, ту силу, хай, хай я її назбираю і прокачаю так без гемів. Поки достатньо буде, трошки його збільшила, він став сильніший і можна грати. Ой, йо-моє, нападає на мене, капець. Ну, все, завалила його. Єс, я вижила, <laughs> я це пережила. Так, ще сім тут залишилось. Ну, я швиденько відкриваю всі ці бокси, збільшую своє здоров'я і потім піду когось пошукаю. Хтось там лазить ззаду. І там хтось є, блін. Ну, давай я спробую тебе ще побити. Наче, да, все вийшло. А не можу забрати я там, бо він в тумані в тому. Не піду я туди. Вже три гравці залишилось тільки... О, гля валяється. Я зараз підберу це.
Хтось там в кущах сидить. Ох ти, нічого собі, завалила його здалеку. Гля, скільки там, треба їх позбирати. Все, залишається два гравці, я і ще хтось. Де ти є? Щось я його не бачу. Сховався, блін. Вилазь давай з кущів, давай валитись. Що ж ти не будеш тут сидіти, поки туман до нас дійде? Нема його, ля. Ховається. Ховається від мене. Не бійся, виходь, може, ти мене завалиш. В мене таке буває, <laughs> мене часто також валять. Поставила я смайлик, щоб він мене не боявся. О, ось і ти. Ну, хто кого? Я його завалила. Прикольно, знову номер один. Так, ну це ж мені повинна бути ще одна зірочка, зараз я її відкрию. О, двадцять п'ять сили. Ну, будемо заново збирати. Я думаю, що сьогодні у нас все. Дякую всім за перегляди. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!